Мої вітання всім глядачам! Перший холод змушує до кардинальних змін у гардеробі. Літній одяг можна відкласти у довгу скриню, час вбиратися у осінній. Як стильно провести цю осінь? Що вдягнути, щоб бути у тренді у холодному сезоні? У що радять вбиратися вітчизняні та світові майстри фешн-індустрії? На ці та інші питання вам, як завжди, відповідає програма Fashion Club. Сьогодні у випуску ми поговоримо про таке. Аскетична та стримана осінньо-зимова колекція від Олени Пружонської. Осіння мода дві тисячі дванадцять очами молодих та перспективних дизайнерів. Проект Fresh Fashion. Нова колекція Роберто Каваллі – ще один крок до досконалості. Кожна деталь образу від бренду говорить про розкіш та грандіозність. Матільда Пап поділилася секретами свого стилю у зірковій рубриці. Фірмовий магазин «Михаїл Воронін», що у Запоріжжі, представляє поціновувачам нову чоловічу колекцію одягу «Осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять». Від колекції Олени Пружонської по-справжньому віяло осінньою приємною дниною. Приглушені темні відтінки, теплі пальта, м'які светри із натуральної шерсті. Дивлячись на таке вбрання, навіть радісно прощатися із літом. Що ж запропонувала Олена Пружонська носити восени? Дивіться із колекції дизайнера.
У своїй новій колекції «Осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять» дизайнер Олена Пружонська шукала натхнення в таких природних джерелах, як камінь, скло та глина. Колекція вийшла досить аскетичною і стриманою за кольорною гамою і модельним рядом, але при цьому не позбавленою авангардизму. Основними кольорами стали темні і приглушені відтінки темно-зеленого, глибокого синього, запорошеного сіро-лілового, цегельно-червоного, кольору блідої фісташки, чорного і кольору беж. Головна лінія силуетів пряма, вільна та подовжена. Основою колекції стали сукні довжиною до коліна і нижче. Разом з ними дизайнер запропонувала вдягати менш строгі півпальта і піджаки асиметричного крою або ж з тканини з ефектом зім'ятості. М'яка спадаюча лінія плеча, а також такі деталі, як прорізи на рукавах, що злегка оголяли тіло, прозорі вставки з шифону в області декольте і живота, металеві блискавки додавали героїні Пружонської витонченої жіночності. Взагалі, від колекції дизайнера просто таки віяло комфортом. Зручні речі були виконані із м'яких та приємних до тіла тканин.
Так, автор використала трикотаж та джерсі при створенні платтів, складно скроєних спідниць і класичних сорочок, віскозу, шерстяну тканину для пальт. Вперше автор використала у своїй колекції жакард. Дуже приємними та стильними видалися спідниці, піджаки та пальта кольору світлої фісташки з шерсті з нерівною шорсткою структурою. З останньою автор вдало погралася, щоб краще підкреслити головну ідею колекції. Погралася Пружонська із прийомами формоутворення, такими як складки і драпіровки.
Новшества, да, те же мягкие складки, они как бы такие, очень намеком. То есть мы не увидели каких-то там грандиозных воланов, там это все не присуще нашему бренду. Вот. Где-то как-то намеком, очень романтично и так, чтобы наша женщина, которая не оденет лишнего, <laughs> могла все-таки полюбить эти платья.
Використання штучної шкіри з ефектом зім'ятості при створенні максі-суконь, спідниць вільного крою, класичних прямих брюк і пальт було дуже вдалим. Особливого шарму і загадковості додав М-подібний оригінальний головний убор, що нагадував козацьку папаху, виконаний за мотивами робот все того ж архітектора Захи Хадід.
Сочетание э, таких синих, темных, да, темные такие тона, вот эта музыка и шапочки. Шапочки меня покорили. То есть э, было такое откровенное грустное, как бы, может, это, этим и хотел дизайнер как бы сказать какой-то свой протест, я не знаю, но меня задело.
Вдало завершувала образ взуття темних відтінків, шкіряні чоботи з широким верхом, високі черевики на шнуруванні, замшеві ботильйони зеленого кольору і сірі туфлі. Не обійшлася колекція і без цікавих аксесуарів. Масивні прикраси із перламутровим покриттям вкотре підкреслювали жіночність кожного образу. На створення прикрас такими пластичними формами дизайнера надихнула все та ж творчість Захи Хадид. Дизайнер обіцяла продовжити свої експерименти по створенню прикрас і зробити щось нове в наступній колекції.
Ми чекаємо нових експериментів від Олени Пружонської. Осіння ж зимова колекція автора вийшла дуже вдалою. Тож беріть до уваги модні тренди від дизайнера та зустрічайте осінь стильно.
Вбрання – немаловажний чинник у житті кожного чоловіка. Тож ідеально підібраний одяг – це ознака гарного смаку та певного статусу у суспільстві. Бренд Михаїл Воронін вже багато років займає лідерські позиції на ринку класичного чоловічого вбрання. Фірмовий магазин у Запоріжжі представив поціновувачам нову колекцію одягу осені дві тисячі дванадцять.
Магазин Михаїл Воронін протягом багатьох років пропонує своїм постійним клієнтам різноманітні колекції чоловічих костюмів, сорочок, брюк, піджаків, верхнього вбрання та аксесуарів. Більш ніж п'ятдесят відсотків чоловіків України віддають перевагу цьому бренду. У осінній колекції Михаїла Вороніна були представлені куртки у класичній кольоровій гаммі з лідируючими позиціями чорного, різноманітного сірого та синього. Класичні і спортивні куртки та вітровки порадували своєю спокійною формою, здивували новизною якісних тканин та їх цікавим поєднанням. Наприклад, куртки з болоні та трикотажу класичного сірого тону прийдуть до смаку найпривередливішим поціновувачам. Вони комфортні та елегантні. Для ділових чоловіків підійдуть чорні куртки із плащівки. Перфоровані та стиснені шкіряні вставки надаватимуть вашому образу привабливої брутальності, яка так подобається жінкам. Практичні представники сильної статі належним чином оцінять модну тенденцію – велику кількість кишень. Стьобані куртки світлих та темних тонів – ще одна новинка цієї осені. Верхнє вбрання із стьобаним верхом не просто стильне. Інноваційні тонкі та легкі утеплювачі дозволятимуть вашій шкірі дихати, проте не пропускатимуть вологу. Зручними та модними водночас видалися куртки-трансформери, які легко перетворюються із спортивного стилю у діловий. Таке універсальне верхнє вбрання можна поєднувати із різноманітним одягом. Тож заощаджуйте. Замість двох різних купуйте одну якісну куртку від перевіреного бренду. Цікавою новинкою стали спортивні вітровки для сонячної осінньої днини. Вас лякає білий колір? Тоді з легкістю змінюйте його на чорний, адже такі вітровки від Михаїла Вороніна є двосторонніми. Чоловічі костюми із нової колекції Михаїла Вороніна втілили в собі все, що дійсно цінується у виробах кращого класу. Трендовість, строгі лінії, ексклюзивні тканини, аристократизм та елегантність. Доросла та лаконічна колекція проголошує сезон ділового стилю та інтелектуальної моди. Відтак, ділова класика чоловічих моделей представлена однобортними костюмами на два гудзики, приглушених пастельних тонів. Особливу елегантність костюмів підкреслює ідеальна посадка, адже якість виробу залежить від крою. Акцентами колекції стали широкий гострий лацкан, декоративні строчки, висока пройма, природне плече, тканини компаньйони.
Чоловічі піджаки тепер можна побачити не тільки як невід'ємну частину ділового костюму, але й разом з джинсами та іншими нерідними брюками. Магазин Михаїл Воронін пропонує молодіжні піджаки більш короткі та просторі, ніж класичні. Якщо ви завжди намагаєтесь бути у центрі уваги, слідуєте моді, полюбляєте клубні вечірки, тоді ви маєте обов'язково придбати велюровий піджак від Михаїла Вороніна. Не дивлячись на те, що цей тренд повернувся у сучасну моду з далеких сімдесятих, зараз він є невід'ємною частиною гардеробу кожного модника. Філософія бренду Воронін – це філософія життя. Сьогодні вбрання від Вороніна – це більш ніж просто одяг, це стиль життя, приналежність до особливого суспільства. До речі, магазин Михаїл Воронін постійно пропонує своїм клієнтам знижки та вигідні пропозиції. Якщо ви являєтесь власниками кредитних карт Приватбанк, то можете придбати продукцію магазину Воронін у розстрочку, розбивши свої платежі від трьох до дванадцяти місяців та не переплачуючи при цьому ані копійки. Ви платите вартість придбаного товару протягом декількох місяців, а товар отримаєте одразу. Магазин Михаїл Воронін, вулиця Героїв Сталінграду, сорок шість.
Її голос ми чуємо протягом багатьох років. Та чому, слухаючи її, не кожен знає, хто вона? Голос, який використовували багато років зірки вітчизняного шоу-бізу. Матільда Пап, краща бек-вокалістка Алли Пугачової, вийшла з тіні. Ми першими дізналися про творчі плани на майбутнє та про стиль співачки.
Я приветствую божественное вас. Очень вас люблю.
Марина Мельниченко відома українському глядачеві як солістка гурту «Аванс». Зараз вона глем-рок-співачка Матільда Пап. У кругах російського шоу-бізу її ім'я відоме давно і вже набуло статус легенди. Свій творчий шлях в Москві Матільда Пап почала співпрацю з самою Аллою Борисівною Пугачовою. Чутки про талановиту співачку розлетілися вмить. Її стали запрошувати співати пілоти пісень в якості бек-вокалістки такі артисти, як Кіркоров, Орбакайте, Успенська, Челобанов, Варум, Леонтьєв, Алсу і багато інших. За роки роботи про Матільду Пап вийшла велика кількість публікацій в ключових ЗМІ Росії. «Московський комсомолець», «Коммерсант», «Караван історій», «Алла», «Отдохни, Ліза». Та головним надбанням стала схвальна стаття у популярному журналі про сучасну світову культуру «Роллінг Стоун». Багато років вона працювала в команді Алли Борисівни Пугачової, стояла з нею на одній сцені, підкорюючи світ. Вона була її тінню. Багато років їй не давали дороги, говорили, що її час ще не прийшов. І Матільда чекала. Прізвисько Пап артистці подарувала Алла Борисівна. Це абревіатура Пугачова Алла Борисівна. І це, напевно, єдине, що забрала з собою співачка в сольну кар'єру. З дві тисячі десятого Матільда Пап починає свою сольну діяльність. Багато гастролює із своєю групою і дає чимало концертів у кращих московських клубах, виконуючи треки з нового альбому. На рахунку у Матільди безліч пісень у стилі глем-рок. Останньою роботою стала пісня «Білий волк». І це лише початок. Про унікальний голос Матільди Пап незабаром дізнається весь світ. Неординарна, епатажна та надзвичайно талановита. Дивіться далі. Ексклюзивне інтерв'ю з Матільдою Пап.
Во многих публикациях в СМИ вы говорите о том, что время Матильды Пап настало. Почему вы почувствовали это именно сейчас?
Да не только я сейчас это почувствовала. В общем-то, я всегда чувствовала, что, что нужно мне что-то делать. Но периодически начинала э, сольную карьеру, выпускали альбомы, писали разный стиль музыки. Сегодня это уже почти три года, как я работаю одна, сольно, без наших звезд, любимых, всеми уважаемых.
Расскажите о том, что входит в ваши ближайшие творческие планы.
Естественно, работать, концерты, еще писать новой музыки много, еще альбомы. Сейчас пока закончился альбом, а, написание альбома, который мы сделали с Сергеем Васильевичем Челобановым, моим другом, моим коллегой в Лос-Анджелесе, это американцы, а, делали мастеринг в студии. Даже очень понравилось, что это из России такой материал пришел. Они сначала не поняли, на каком языке, а потом прислушались, поняли, что на русском. Ну, в общем, похоже, как по-английски. Подача такая, такой стиль, такая манера.
Расскажите о музыкальном стиле, в котором вы работаете.
Если обозвали уже этот стиль глэм-рок, хотя я его сама называю вообще по-другому, это фьюжн, который смешивается. Вот все стили, там джаз, рок, это фанки и всякое остальное, там, оно все смешивается, и получается вот этот стиль, такая сложная форма, стиль джаз-рок. У нас в этом стиле почти никто не работает, а из западных это «Земля, ветер, огонь», например, там Джино Ванелли, ну, такие исполнители, как я очень люблю. Вот. Это вот моя музыка, это вот мой стиль такой, смешанный.
Расскажите о вашем сценическом образе.
Я подбираю свою одежду к, к музыке, к звучанию вот этого стиля музыки и к своему э, собственному восприятию, да, вот себя и этой внутренности, вот этой, вот этой подачи, вот этой, вот этой энергетики. И, скорее всего, это, конечно, это все смешано, опять-таки, фьюжн смешано с роком, все ближе к року. Э, могут быть там вот часы, вот Гуччи, например, да, но они идут под этот стиль, потому что все эти вот э, железяки, эти, которые вот э, кольца, браслеты, всякие мои аксессуары, э, пояса я люблю очень, ботинки какие-нибудь с клепками, все это, какие-то куртки такие. Ну, это ближе к року, конечно.
В жизни Матильда Пап, она какая?
Ну, те, кто меня знает, я такая же. Но, может быть, больше, больше спортивная. Больше в жизни я спортивный стиль люблю, потому что он удобен. Я каблуки не люблю, я каблуки не ношу. Люблю я английский стиль.
Ну вот, смотрите, пиджаки я люблю, там такие, например, черные, черные, темно-синие. Сочетание черного с красным, черного с белым, черного с серым.
Есть ли что-нибудь такое, без чего вы не выходите на сцену?
Обязательно красные очки. Все знают, потому что весь материал, который вот у меня подается и где-то в периодике, ну, в журналах, и в фотосессиях, и в работе, в концертах, во всех выступлениях, я, конечно, в красных очках. Вот это мое кольцо, потому что я по знаку лев, по знаку зодиака лев. Это серебряное кольцо, которое мне подарили мои поклонники когда-то, потому что знают мой стиль, и я это никогда не снимаю. Вот это кольцо я всегда ношу.
Коли жінки красиві, світ стає яскравішим, звуки мелодійнішими, а чоловіки уважнішими. Прикрасити життя, а також свій образ вишуканими аксесуарами можете і ви. Ювелірні вироби із Італії від Punto di Gioielli якраз для вас.
Будь ласка, дайте відповідь на запитання. Де знаходиться точка задоволення? Точка вашого задоволення – бутік Punto di Gioielli, ювелірні вироби з Італії.
А, тоді тут.
Здається, тут і тут.
Думаю, ось.
Тут. Точно.
Punto di Gioielli – точка вашого задоволення. Тут і тут.
Відомий у всьому світі італійський бренд Роберто Каваллі знову порадував модників незвичністю. У новій колекції «Осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять» можна побачити великий політ фантазії метра. Нові творіння, як і багато інших моделей цього бренду, залишають глибокі враження. Пропоную вам у цьому переконатися. Нова колекція Роберто Каваллі – ще один крок до досконалості. Кожна деталь образу від бренду говорить про розкіш і грандіозність. У його колекціях немає місця мінімалістським ідеям. На думку багатьох експертів, колекція «Осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять» перевершила всі попередні моделі від метру. З початку свого існування бренд Роберто Каваллі став популярний завдяки незвичайним принтам на різних матеріалах – шкірі, трикотажі і денімі. Найулюбленіший мотив метра – звіриний орнамент, який був широко розкритий і у новій колекції. Цього сезону в особливій шані широкі вільні брюки з гладкої шкіри рептилії. Також варто звернути увагу на короткі спіднички із шкіри крокодила та із тигровим чи леопардовим принтом. Дуже ефектно виглядало вбрання, що складалося із топу, широких брюк і укороченого жакету.
виконаних з однієї тканини з принтом. Вдало виглядало поєднання плаття із тим самим жакетом. Останній можна підібрати як приталений класичний, так і екстравагантний вільний. Колекція Роберто Каваллі осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять зачаровує. Дивлячись на вбрання, видно, що для створення кожної деталі і доведення її до досконалості витрачено багато часу. Що стосується тканин, їх обробка і вживання додавали неймовірних форм кожному вбранню. Так, наприклад, для створення об'ємних спідниць міхурів використовувалася тканина, покрита хутром і зібрана у вигляді пір'я. Футболки, на перший погляд, зроблені із шкіри рептилій, насправді були дуже щедро прикрашені бісером. Наступним обов'язковим елементом осіннього вбрання від Роберто Каваллі стало хутро. У колекції були представлені хутряні жакети і куртки всіляких фасонів і яскравого забарвлення. Ще один тренд колекції – укорочена пухнаста хутряна спідниця. Вона чудово поєднувалася в одному образі з яскравим гламурним топом із глянцевої тканини насиченого кольору. Такий ансамбль вдало завершували довгі шкіряні рукавички у тон. Ще одна чудова деталь холодного сезону – хутряний топ з коротким рукавом, а також довга вільна хутряна спідниця. Прекрасним доповненням до теплого зимового гардеробу стали хутряні шубки на блискавці. В осінньо-зимовій колекції Роберто Каваллі були представлені яскраві молодіжні речі соковитих відтінків – кольору фуксії, зеленого яблука, бірюзового, бузково-рожевого. Яскраві топи таких кольорів химерно контрастували з темними брюками і спідницями, створюючи екзотичний молодіжний стиль. Must-have осінньо-зимового сезону від Роберто Каваллі стали брюки кльош. Фактура таких штанців може бути різноманітною. Найбільш популярними матеріалами для них стали шкіра змії та крокодилу. Брюки вдало поєднувалися на подіумі із вільним топом та високими шкіряними рукавичками. Красиво та ефектно виглядали костюми з брюків кльош і приталених класичних жакетів. У колекції Каваллі також була представлена ціла серія нестандартних, довгих і широких спідниць з шкіри пітона. Роберто Каваллі представив в осінньо-зимовому сезоні безліч трендів, проте головним все ж таки стали довгі вільні багатоярусні плаття. Пошиті із тканини із звіриним принтом і прикрашені воланами в тон, вони можуть бути як самостійним предметом гардеробу, так і поєднуватися з жакетами відповідного кольору. Для прихильниць міні в колекції були присутні короткі об'ємні сукні, звужені донизу, виконані з глянцевої тканини. Модні аксесуари Каваллі осінь-зима – це перш за все укорочені черевики із звіриним принтом і всілякими прикрасами, невеликі сумки з тим же малюнком, а також раніше згадані довгі шкіряні рукавички.
Вибір осінньо-зимового вбрання від Роберто Каваллі великий. У сенс стилю гламур тепер увійшла нова якість – сексуальна агресивність, виражена у вигляді хижих анімалістичних принтів. Та чом би і ні? Весняна квіткова романтика залишилася у минулому, а бажання бути привабливими у представниць прекрасної статі невичерпне. Сеньор Каваллі точно знає, що чоловікам подобаються рішучі жінки. Варто прислухатися до його думки.
Молоді дизайнери проекту Fresh Fashion вперше представили поважній публіці свої колекції та поділилися із модним загалом свіжими ідеями. Що ж пропонують молоді та талановиті українські дизайнери носити восени? Дивимось осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять від проекту Fresh Fashion.
Першими на подіум вийшли моделі молодого дизайнера Юлії Поліщук, яка відома не тільки в Україні. Її колекції на ура сприймаються в Лондоні, її претапорте транслюють міжнародні канали. Основою колекції стали елегантні та ніжні темно-сині криваво-червоні приталені сукні у підлогу, які по-справжньому вишукано поєднувалися із твідовими пальтами з широкими рукавами та масивними комірцями. Дизайнер із Тбілісі Татуна Ніколаїшвілі показала цікаву колекцію, яка вже отримала схвальні відгуки у Парижі. Чисті лінії, цікаві аксесуари у вигляді масивних браслетів, архітектурний крій, різноманітні геометричні фалди та прорізи підкреслювали графічність колекції. Автор використала легкі матеріали, а на противагу ним масивне чоловіче взуття на пласкій підошві. Таке поєднання підкреслювало урбаністичність вбрання. Кольорова гама була представлена чорним, білим та бірюзовими тонами. Другу колекцію торгової марки «Столичний», створену Ольгою Тімковою-Ляховською, було також представлено в рамках Fresh Fashion. Провідною темою колекції дизайнера став асфальт як один із символів мегаполісу. Сірість, багатошаровість, монохромність, вкраплення контрастних деталей – це ознаки сучасного жителя великого міста. У своїй колекції дизайнер використала лише натуральні тканини – шовк, вовну та бавовну. Модними осінньо-зимовими трендами від торгової марки «Столичний» стали поєднання сірого із помаранчем, а також пальта з подвійними лацканами. Ксенія Мамедова представила свою колекцію у класичних чорних, білих, сірих та коричневих тонах. Елегантні класичні костюми з довгими піджаками на кілька гудзиків, приталені сукні із короткими жакетами, строгі сарафани на білі сорочки – все це створювало на подіумі атмосферу вишуканої елегантності. Серед верхнього одягу можна було побачити пальта прямого крою, шкіряні піджаки. Дуже цікавим видалося поєднання білого коміру на чорній велюровій сукні.
Запоріжанка Ольга Жукова створила колекцію для особливих жінок. Мінімалістичний крій, натуральні матеріали, природна кольорова гамма підкреслювали гармонію колекції. Яскраве поєднання чорного верху та червоного низу робили образ яскравим та дещо екстравагантним, а коричневі та алі комбінезони підкреслювали його неординарність. Завершували вбрання туфлі на високих підборах та аксесуари, що подовжували силует, а також червоні губи моделей. Світлана Калініченко при створенні своєї колекції надихнулася творчістю Фріди Кало. На моделях можна було побачити лише сукні складного крою, прикрашені різноманітними орнаментами. Пастельні тони, повільні рухи моделей, оголені плечі, зачіски і з'єднані олівцем брови повторювали образ мексиканської художниці. Дизайнер прикрасила модели живими метеликами, які після показу літали по залу мистецького арсеналу.
Осінь у розпалі, потрібно вдягатися тепло. Та ніщо не заважає вам поєднувати красиве з корисним. Головне – залишатися особливими. Адже мода мінлива. Віднайти свій стиль вам допоможе програма Fashion Club. З вами була Юлія Рогушкіна. Зустрінемося лише за два тижні на телеканалі Алекс. Бувайте!